Усім великий привіт в Сінсаї. Я приїхала, прибігла, прилетіла, щоб подивитися новинки і знижки. І бачу, вже курточки появилися весняні. Ось така червона в новинках. З капюшончиком, легкий синтепон. От вже якби кінець зими. 799 гривень. Не думаю, що на сильні морози вона підійде, бо це легкий синтепон. Ну, якщо ви не мерзнете або в машині, то може бути. Непогана ця курточка досить. Це в новинках. Ціни, пригадую, були, не були, стібані класні, вони прямого такого крою. Окантовка не з балонівої тканини, такої ніби як без котону. О, куртка 299 гривень. А ну-ну. Як? Як куртка 299 гривень? Та то капець. Це вже серйозно. Треба брати. Так, що тут класненького при вході? Бомбери — це новинки. Ну, як я вже їх показувала два рази, їм вже місяць вони живуть тут, але вони класні. Трикотажні манжети застібаються на кнопки, реглан рукавчики. Ось такі. Так, що тут по новинкам? Сумочки. Просто шопер сумочка така в сердечки, якраз до Дня Валентина напхати туди подарунки 129 гривень. Або просто під настрій. Багато різних стрічок, наборів додавалося. Ось такі стрічки, такі заколочки, автоматики. І їхня ціна за комплект 169 гривень. Тут 4 штучки, менші і більше. Зараз дуже в тренді, молодь таке носить. В чорному кольорі, така готика трішки навіть. Ланцюжок. І сердечко досить масивне, 159 гривень. Довгий ланцюжок. Ух ти, появилися ще ось такі футболочки. Я недавно показувала класні чорні в стилі а-ля Zara. І тут от такі є білі. 299 гривень, 100% бавовна. Подивіться, які класні футболки. Із органзи квіти. 100% бавовна, просто супер. І плюс появилися ще, о, як багато новиночок, ось такі сумки. Разом можна собі придбати 699 гривень, але вона вигляд має досить добротний. Вигляд не сінсею, так скажемо. Класна сумка з блискавкою. Багато є кишеньок різних бокових. Все закривається, фіксується. Такі досить високі ручки можна взяти навіть через плече. Сумка просто бомба. Ух, які кросівочки появилися. Ой, і легенькі, які класні кроси з такими висюлечками. Колаборація Hello Kitty.
999 гривень. Так, що ще тут чорне класне є. Ось така футболка 100% бавовна. 229 гривень. Класна досить. З такою квіткою з органзи. Такі різні футболочки любить резерви зробити. Zara, Манго, но там ціни ой-ой-ой. Так, що тут таке класне максимально в новинках. Ось такий світшот, толстовочка 799 гривень. Досить м'якенька, тут стягується понизу. Симпатично. Так, ще такий джемпер, рукави в коси, досить об'ємної такої в'язки, 699 гривень. Теж непоганий варіант. Це все в новинках. Ух ти! Ще побачила ось такі сумки в новинках. Подивіться, які класні сумки появилися. 599 гривень. Ручка ще так деталізована, плетена ручка. Малі досить кросівочки. Нагадують якісь фірмові, там дорогі. 999 гривень. І, до речі, вони легкі, це дуже великий плюс. Рожеві футболочки з принтом теж 299 гривень. 100% бавовна. В новинках дуже багато футболочок додавалося, багато вже додається весняно-літнього товару. Теж така мила, камелія написано, ніжно-рожевий колір. 299 гривень, 100% бавовна. Футболки зовсім не піднялися в ціні, майте на увазі. 299 гривень. Можна купити досить непогані, класні жіночі. Ще появилися ось такі штани. Сірувато-кремовий колір. Подивіться на цю модель. Вони прямого крою, ці штани, з стрілками, є бокові кишеньки. Такі елегантні, вони досить з високою посадкою, непогана зовсім тканина. 599 гривень коштує. І в складі, щоб ви розуміли, є віскози чуть-чуть.
Висять поруч з тими рожевими футболочками, можна до рожевого дійсно так. Ще в новинках ось такі сорочки, 100% бавовна в смужку, з кишенькою. Такий трішки чоловічий силует, плечі приспущені, оверсайз, 449 гривень. Я трішки прихворіла, голос не айс, тому перепрошую. І знаходимося ми в місто Львові, торговий центр Кінг Крос Леополіс. Таку сорочку навіть можна одягти під низ, під цей джемпер, щоб комірчик такий блакитний виглядав, було би саме то. Чи поєднати з такими кросівками. Багато джинсів появилося широких, ось такі джинси, ну вони так високо все висить. Джинси палаццо 899 гривень, все ще на знижках досить низько, а от новиночки дуже високо причепили. Джинси класні реально. Широкий крій, такий м'який джинс, подивіться, які широкі штанини знизу. І поясочок джинсовий теж є, ремінчик. Куртка з костюмної тканини, з такої навіть ні, більш з пальтової. Куртка бомбер, знизу патент, з підкладкою 1100 гривень. В новинках ще сподобалися ось такі зіпки з трикотажу, в складі котон і поліестер. Такий трикотаж цупкий, як в світшотах, і зсередини є баєчка з вишитим принтом. Під любі джинси саме то. 599 гривень. Базові лонги в рубчик зі знижкою 149 гривень. В складі 95 котону і 5 еластану. І розмірна сітка досить широка. Ще такі лонги в білизняному стилі. Тут вони з мереживом, більш такі, як натільні. В складі віскоза 159 гривень. І ще в такому кольорі малиново-бордовий. Навіть не знаю, який би я вибрала. Ще лонги в смужку, це новинки. І ціна 229 гривень, ну зовсім недорого, хоча немає знижечки, 95 котону і 5 еластану. Кросівочки 799 гривень в новинках. Кросівки кеди, висока підошва трішки. Ось такі. І є в чорному кольорі, нагадують натуральну замшу, теж 799 гривень.
Який красивий колір сатинові трусики. Просто неймовірна розкіш. Такий красивий колір шартрез, і вони зі знижкою 69 гривень. Ціна була 149 гривень. Вау, просто вау. Візуально на вигляд нічим не гірший від Інтімісімі, але ціна там, не знаю, на 1000% нижча. Подивіться, які класні трусики. Просто любов за 65 гривень. Ну, що тут сказати? Що тут можна сказати? Якщо куртка 299 гривень, тут коштує труси 69 гривень, то нарікати на Сінсей просто вже гріх. Не грішіть. Хто грішить, просто промовчіть. Червоні бюстики класні. Це новиночки з пушапом таким серйозним, так? 349 гривень у новинках ще такі трусики появилися. Які вони класні. Ще є такі бюстики. Я не знаю, чи я той бюстик зможу зняти. Однією рукою 229 гривень, це за дві пари. Повністю сіточка ось така. Стрінги чорні і червоні. Любов, любов. І подивіться, я вам покажу, ось такі бюстики є. Так, я зняла. Ну, якщо людина має нижчий ріст, чим метр 168, то вона не зніме. З сердечком тут 299 гривень. Ну, дуже бюджетна ціна, дуже бюджетна ціна. Одразу пропоную купляти ще трусики. Ось так. Симпатичні тапочки з сердечком. Пам'ять стопи 229 гривень без знижечки. Сподобався кошик. Ось такий. 219 гривень, золотистий колір. Ну, це більше в ванну підходить, можна на кухню, все треба дивитися, який у вас стиль інтер'єру і чи підійде. Сам по собі кошик дуже стильненький, він чомусь один. Хотілося б, щоб був більш такий золотистий колір до такого жовтуватого золота, а це більш такий, якби до шампань. 219 гривень. Таке блюдо дерев'яне. І ціна 339 гривень, це натуральне дерево. Це такий підносик.
Вже виставляють щось пасхальне з зайчиком. Тарілочка. Ціна 59 гривень. Тортівниця 269 гривень. Знизу дерево, зверху пластик. Хлібниці 339 гривень, дерев'яна кришечка, а основна частина – це пластик. Чашки кераміка 149 гривень з котиками. Ух ти, які класні пуфи на металевих ніжках. Ось цих два мені сподобалося, це такі маленькі, якби дитячі, а ось ці досить класні, вони такі фешн. В зеленому кольорі 699 гривень. Юску, такі пуфи, купа грошей коштують 699 гривень. Ось такий крутючий пуф. Дуже сподобалося, дуже-дуже стильненький. Появилися ще різні ось такі пуфи. Легко збираються. Не бачу тут виставкового варіанта, ще ось такі є. Ось такий пуф, хутро теді. І ціна 459 гривень. А ось ці дуже класні. Навіть не скажеш одразу, що це Сінсей такий пуф. І ще побачила, є килими. Який великий килим 799 гривень. Який класний сірий килим сучасненький. І розмір 100 на 150. Улюблений відділ з свічечками. І різні, які хочете. Ось ці досить ароматні. Аромат такий досить насичений, 219 гривень, вони навіть не закриті, а досить ароматні. Просто неймовірно. Багато різних квітів штучних, кактуси, орхідейки. Це просто горщик окремо, окремо букетик. Отак розмістили, 69 гривень ось такий букетик. А ціна горщика 159 гривень. Підставка для прикрас. Каблучки знизу і тут різні ланцюжки. 189 гривень. Ми були в Сінсей. Всім до зустрічі у нових відео.